Ви коли-небудь замислювалися, що будете робити на пенсії? Або думаєте, що до пенсії далеко і можна не паритись? Я теж так думав. Але потім почав розбиратися. І знаєте що? Виявляється, що якщо в США не готуватись до пенсії заздалегідь, то можна залишитись з копійками і працювати в Walmart до вісімдесяти років, розставляючи товари на полиці. Звичайно, є плюси. В тебе буде знижка на якісь пластикові коробки і чіпси.
Wow.
Ну і футболку з написом Employee of the Month через дванадцять років на пенсії. Не те, що я зібрався на пенсію, просто мені цікава фінансова незалежність в США. Тому якщо тобі двадцять п'ять, не переключай, продовжуй дивитись. Це відео може бути корисне в молодому віці. Я би навіть сказав, це корисніше людям в молодому віці. Тому що в молодому віці простіше накопичити капітал і вийти на пенсію раніше без неприємних сюрпризів. Шановні ютуберяни, дорога родина, мене звати Назар, я не фінансовий радник, але в мене є калькулятор і трошки паніки про старість. Цього вистачить. Ви на каналі Шлях Емігранта, де ми разом будуємо успіх в США через свій розвиток, бізнес та інвестиції. І сьогодні я вам розкажу, як реально забезпечити свою старість в США, що треба знати про пенсійні програми та які є варіанти пасивного доходу, щоб не залежати від держави. Якщо ви ще не підписані, то саме час це зробити, бо тут ми говоримо про реальні речі, які допоможуть вам жити в США розумно і без зайвих фінансових проблем. Почнемо з того, що в Америці немає такого поняття, як державна пенсія, до якої ми звикли вдома. Тут є Social Security. Але якщо ви думаєте, що вам будуть платити так само, як в Україні, від держави, забудьте про це. Social Security Tax утримується з вашої зарплати. Головне, що сума виплат залежить від ваших офіційних заробітків впродовж життя. Скільки ж можна отримувати? Якщо ви отримали мінімальну зарплату, на пенсії вам світить десь тисяча доларів, можливо тисяча двісті на місяць. Середня зарплата дасть близько двох-двох з половиною тисяч доларів. Максимальна виплата трохи більше чотирьох тисяч доларів. Але для цього потрібно дуже високий дохід і, відповідно, великі податкові відрахування. Отже, Social Security – це, звичайно, добре, але воно не покриває всі ваші витрати на пенсії, тому що треба мати додаткові джерела доходу. Фінансові експерти часто рекомендують відкладати щонайменше п'ятнадцять відсотків від вашого річного доходу на пенсію. Ну, це не маленька сума, я згіден.
Це базове правило, яке допомагає забезпечити достатній капітал для комфортного життя після завершення вашої кар'єри. Відкладаючи п'ятнадцять відсотків від доходу та інвестуючи ці кошти, наприклад, у фондовий ринок, можна накопичити значну, величезну, прям, я би сказав, суму завдяки ефекту складених відсотків. four oh one k – найпопулярніший спосіб накопичити гроші, якщо ви працюєте в США офіційно. Щоб зрозуміти, як з'явились four oh one k, спочатку треба поговорити про пенсійні плани. До вісімдесятих років саме пенсійні плани були основними способами заощаджень на пенсію. Великий відсоток роботодавців пропонував їх своїм працівникам як частину соцпакету та стимул залишатися в компанії. Якщо ви не знайомі з пенсійним планом, це рахунок, який фінансує роботодавець і який гарантує щомісячні виплати після виходу працівника на пенсію. Розмір виплат зазвичай розраховується за формулою, яка вираховує зарплату та роки стажу. Наприклад, якщо ви пропрацювали тридцять років в компанії, що пропонує пенсійний план? Вам можуть виплатити до вісімдесяти відсотків від вашої зарплати щороку протягом усього періоду пенсії. Але як же з'явився four oh one k і чому вони стали популярніші за пенсію? four oh one k не існувало до сімдесят восьмого року. Тоді в Податковий кодекс США додали розділ four oh one k згідно з законом про доходи, підписаним під час адміністрації Джиммі Картера. Цікаво, що цей розділ не створювався з метою розробки нового пенсійного рахунку. Він мав на меті заохочувати працівників відкладати частину доходу. Наприклад, якісь бонуси у вигляді е, відстроченої компенсації з податковими пільгами. Це також мало допомогти компаніям зменшити витрати на пенсійні плани, адже американці стали жити довше і пенсії стали фінансово обтяжливими для компаній. Спочатку новий розділ залишився непоміченим. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році фахівець з пільг Тед Бена уважніше вивчив цей закон і придумав нову ідею – використати four oh one k для створення окремих рахунків, куди можна було б відкладати зарплату на пенсію. Він звернувся до податкової служби, і вже в вісімдесят першому році ай ар ес змінило формулювання закону, дозволивши внески працівників на пенсійні рахунки через відрахування із зарплат. Так народилася сучасна форма four oh one k, названа на честь податкового розділу, який випадково її створив. Спершу банки відхиляли ідею Бени, але він не здавався, запустив першу four oh one k програму в власній компанії Johnson Companies. Програма виявилась дуже успішною, її ефективність швидко привернула увагу і популярність four oh one k стрімко зросла.
У вісімдесят третьому році сім і один мільйона працівників уже мали four oh one k, а до дев'яносто третього року майже тридцять дев'ять мільйонів. Насправді уряд розглядав можливість заборонити four oh one k у вісімдесят четвертому році. Президент Рональд Рейган боявся, що це зменшить податкові надходження. Але, на щастя, four oh one k не заборонили, і вони продовжили розвиватися. Сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, понад сімдесят мільйонів американців користуються four oh one k, і вони стали невід'ємною частиною податкового та фінансового планування для великої частини населення. Народ, всім привіт! Це Назар з майбутнього. Я коли на монтажі побачив, як я про все розповідаю, вирішив дещо краще пояснити, тому ми ту частину вирізаємо і залишаємо цю. Отже, давайте порівняємо чотири основних види, як ви відкладаєте собі гроші на пенсію в США. Отже, є Social Security, Pension Plan, four oh one k і I R A. Як відкладаються гроші на ці плани? Social Security утримується з ваших податків. Pension Plan – компанії відкладають вам гроші на пенсію. four oh one k ви та компанії відкладаєте собі гроші на пенсію. I R A тільки ви відкладаєте собі гроші на пенсію. Від чого залежить кінцева сума пенсії? Social Security залежить від вашого стажу. four oh one k від суми, що, е, ви поставите та ваша компанія поставить на рахунок. I R A залежить від того, скільки ви поставите собі на рахунок. Але ось де стає цікаво. four oh one k та I R A мають можливість відкладені кошти використовувати у фондових ринках. Таким чином, ваші кошти, е, будуть заробляти кошти. А Social Security і Pension Plan – ні. Саме тому у вісімдесятих four oh one k почало зростати, а від Pension Plan почали відмовлятись, бо це не вигідно ні роботодавцю, ні, власне, вам також. У дві тисячі першому році з'явилась альтернатива Roth four oh one k. У традиційному four oh one k ви вносите кошти до оподаткування і податки сплачуєте лише при знятті коштів. У Roth four oh one k ви вносите вже оподатковані гроші, але все подальше зростання і зняття коштів без податків. Скоріш за все, ваш роботодавець пропонує four oh one k. Про це потрібно запитувати. Тепер давайте конкретно, як це працює. Ви можете вкладати до двадцяти трьох тисяч доларів на рік. Принаймні так було у двадцять четвертому році. Якщо вам більше п'ятдесяти років, то можна додатково внести ще сім з половиною тисяч доларів. Багато роботодавців дають так звані matching contribution, доплачують відсоток від вашого внеску. Наприклад, ви вкладаєте п'ять відсотків від зарплати, а роботодавець докидає ще три або п'ять відсотків. Я не впевнений, що зараз є такі відсотки, три або п'ять.
Ну, але, як я і казав попередньо, будь-який відсоток – це все одно безкоштовні гроші. Це, по суті, просто вам доплачують зверху. Якщо у вас є four oh one k і ви його не використовуєте, ви просто втрачаєте гроші. За даними Fidelity Investments, середній баланс four oh one k для покоління миленіалів в Америці становить шістдесят шість з половиною тисяч доларів. Тоді як для покоління Z цей показник складає тринадцять тисяч доларів. Решта все пішло на Starbucks, айфони, TikTok, рекламу крипти, а, ну і B M W. Я казав, молодіж, треба наздоганяти, треба якось інвестувати. А що ж таке I R A? I R A – це пенсійний рахунок для всіх. Якщо у вас немає four oh one k, або ви самозайнятий, або у вас є своя компанія, можна відкрити I R A – Individual Retirement Account. Це персональний пенсійний рахунок. Є два види I R A – Traditional і Roth I R A. Все так само, як і з four oh one k. Ви отримуєте податкові пільги зараз, зменшуєте оподаткований дохід, але потім платите податки, коли знімаєте гроші в пенсійному віці. Roth I R A ви сплачуєте податки зараз, зате потім знімаєте гроші без податків. Це дуже вигідно, якщо плануєте інвестувати надовго і вірите, що ваш дохід, е, і податкова ставка зростуть. Roth I R A – це як піца з ананасами. Ти спочатку не дуже розумієш, що це таке, але потім вже звикаєш і тобі навіть подобається. А мені подобається, коли ви підписуєтесь, тоді одразу хочеться більше часу інвестувати в цей канал. Скільки можна відкладати за допомогою I R A? У двадцять четвертому році можна було вносити до семи тисяч доларів на рік, а після п'ятдесяти років вісім тисяч доларів. Альтернативні способи забезпечити себе в старості – інвестиції у фондовий ринок. Якщо ви відкладаєте гроші не просто під подушку, а інвестуєте в фондовий ринок, наприклад, E T F, е, та ес енд пі п'ятсот, то ваші гроші працюватимуть на вас, зростатимуть в ціні і приноситимуть дивіденди. Що таке Compound Growth? Це, по суті, складені відсотки. Це коли ви отримуєте дохід на початкову суму плюс на вже накопичені відсотки. Чим довше триває процес, тим більше відсотки починають робити відсотки на відсотки, створюючи ефект снігової кулі. Наприклад, якщо ви, е, відкладатимете по п'ятсот доларів щомісяця в E T F або ес енд пі п'ятсот із середнім прибутком десять відсотків річних впродовж тридцяти років, то завдяки складеним відсоткам ви назбираєте приблизно один і один, е, один і два мільйона доларів. Оп, і ви вже мільйонер на пенсії. Якщо ви не знаєте, що таке ес енд пі п'ятсот, підписуйтесь, в майбутніх відео будемо розбиратися. А тепер, молодіж, уявіть, що ви хочете жити на п'ятдесят тисяч в рік.
нічого не роблячи. За правилом чотирьох відсотків це умовна безпечна сума для зняття е, коштів з свого портфелю. Щоб знімати п'ятдесят тисяч доларів на рік, вам потрібно мати близько одного мільйона двісті п'ятдесят тисяч доларів у портфелі. Якщо ваші витрати п'ятдесят тисяч доларів на рік, а ваш поточний дохід теж п'ятдесят тисяч доларів, і він вас повністю влаштовує, то відкладаючи й інвестуючи достатньо грошей, скажімо, шістсот доларів на місяць протягом тридцяти років, в середньому можна досягти цієї суми. Поки ви там купуєте скіни в Fortnite чи де там, в ка ес, то дехто інвестує. І, звичайно, десять відсотків це максимально оптимістичний варіант. Все може бути. Але це статистичні дані довгострокових інвестицій, що означає, чим довше ви відкладаєте, тим більше буде. Саме тому молоді люди мають колосальну перевагу. Чим раніше ви починаєте, тим сильніше спрацьовує ефект складних відсотків. А ще є нерухомість. Один з найкращих способів створити пасивний дохід на пенсії – це здавати нерухомість в оренду. Якщо тільки квартиранти не заведуть собі козу в апартаментах. Реальні історії з Craigslist. Тут потрібно враховувати всі ризики. Ви платите іпотеку зараз, а через п'ятнадцять-тридцять років вона стає вашою. Краще п'ятнадцять. І ви отримуєте стабільний прибуток від оренди. А ще бізнес або додатковий дохід. Багато людей не хочуть повністю виходити на пенсію, а залишають собі якісь е, легкі варіанти роботи, які не потребують багато сил. Тепер уявімо історію: людині п'ятдесят років, вона тільки-но прилетіла до США і вирішила взяти моргідж, іпотеку, на тридцять років. Це як купити абонемент в спортзал на три роки в дев'яносто п'ять років. Надія потужна штука. Якщо жодних додаткових джерел доходу немає або людина відкладає недостатньо, то вже в шістдесят п'ять років, коли настає пенсійний вік, іпотека ще не буде повністю виплачена. Виходить, що доведеться платити ще п'ятнадцять років після виходу на пенсію. І тут або працювати довше, ніж хотілося, або в тебе просто заберуть будинок. Це не означає, що так робити не можна, але потрібно чіткий план, як швидше закрити іпотеку, або як забезпечити собі додаткові джерела доходу, щоб ці виплати не стали катастрофічними. Можна робити додаткові внески, якщо є можливість. Можна здавати частину будинку в оренду, щоб прискорити виплати. Можна і потрібно вкладатись в додаткові інвестиції. чотири один k, I R A, нерухомість, бізнес, будь-що. Це те, що зможе вам покрити частину іпотечних платежів, коли ви вже вийдете на пенсію. Тому, якщо ви приїхали в старшому віці, варто ще активніше думати про заощадження та пасивний дохід, щоб не залишитися із зашморгом у вигляді невиплаченої іпотеки.
Якщо вірити приблизним калькуляціям, які е, робили раніше, то вам потрібно в загальній кількості інвестувати тисячу доларів в місяць, щоб отримувати пасивний дохід на час пенсії в приблизно п'ятдесят тисяч доларів на рік. Звичайно, завжди є варіант отримувати мінімальну пенсію, здавати свою нерухомість, а самим жити в Україні. Найголовніші висновки, що треба робити вже і зараз. Почати вкладати в four oh one k або I R A, користуватися Compound Growth, подумати про інвестиції в фондовий ринок чи нерухомість. Якщо маєте можливість, міні-, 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 мінімізуйте, особливо е, витрати на авто та споживчі кредити. Якщо ви ж берете іпотеку в старшому віці, плануйте, як швидше її виплатити, або як заробляти на стороні е, пасивним доходом. Молодшим людям ідеально починати інвестувати у двадцять п'ять, щоб потужніше спрацював ефект складних відсотків. Чого робити не варто? Відкладати пенсійне планування на потім. Сподіватись, що Social Security вистачить на життя, цього майже ніколи нікому не вистачає. Жити у боргах і витрачати все, що ти заробляєш, не думаючи про майбутнє. Якщо ви не хочете бути людиною, яка на пенсії рахує копійки і не знає, як заплатити за рахунки, починайте діяти вже зараз. І не хвилюйтесь, якщо нічого не відкладаєте. Краще панікувати. Панікувати разом в коментарях. Ось тут інше відео про мої фінансові помилки, які я зробив в США. Подивіться, щоб не повторювати їх. Дякую за перегляд, всім щастя, здоров'я, племінників.